Добрий ранок. Ніч була відносно спокійна. Але ми вже, як вам сказати, звикли не спати або спати неспокійно. Так що частину ночі спали, а частину цієї ночі і не спали, бо вже ніби такий виробився імунітет чи що. Просипаємось під час будь-яких поштовхів, вибухів, ну не вибухів, а якихось звуків і так далі. Сніданок. На сніданок у мене загадка. Картопля варена. Бачите її скільки? Маленькі шматочки, 4 штуки. Салат з морської капусти. Я не готувала, купила готовий в сільпо. Пекінська капуста, частинка листочка. А ось це що? Підсказка. Даю вам невеличку підсказку. До складу цієї страви всередині, ніби фарш, увійшла сільотка, оселедець норвежський, покришений без кісточок, повиймала всі кісточки. Варене яйце покришила, цибуля ріпчата, буряк тушкований, трошки-трошки яблука свіжого. От таке вийшло в мене блюдо. Дуже смачне і заправлене це все майонезом, перемішане із... І у мене зараз лежить на тарілці. Питиму, травитимусь, якщо відверто кажучи, оцим напоєм. Добре, що взяла один пакет і поділила його на двох. Половина мені, половина чоловікові. Насипала, залила гарячою водою, розмішала, ну от і все. Я думаю, що до обіду доживу після таких напоїв. Ось і весь мій сніданок. Якщо сподобався, то що треба зробити? Та не буду я вам казати, це на ваш розсуд. А всім бажаю тихого, спокійного дня та смачного. Зустрінемось пізніше. Кс-кс-кс. Красуня, як завжди, біля мене.